Дим з-під колес, вигуки глядачів та гучна музика. Так масштабно полтавські гонщики відзначили закриття цьогорічного сезону драг-рейсингу. Любителі швидкості та адреналіну зібралися на взлітній смузі в Решетилівці. Позмагатися на Полтавщину приїхали і гості з Прилук, Дніпропетровська, Кіровограда. Організатор гонок – Racing Club Полтава. За сезон відбувається близько п'яти подібних змагань. Гонки проходять у чотирьох класах, залежно від об'єму циліндрів двигуна.
По объемам э, они распределяются один и шесть до двух литров, от двух до трёх пяти и Unlim, самый высокий класс. То есть четыре первых места, четыре э, вторых и четыре третьих.
Дмитро Білогубцев приїхав позмагатися на Subaru V R X S T I. Розповідає, у нього автомобіль лімітованої версії. Основний конкурент – автівки японського виробника.
Два конкурента: Mitsubishi Lancer Evolution и S T I, извечные конкуренты. Как бы кто-то предпочтение отдает Mitsubishi, кто-то S T I. То есть, как бы, ну, я выбрал этот автомобиль. То есть для меня он э, с определенной своей харизмой и со своей душой.
Змагання з гонок на прискорення в Решетилівці проходять на двісті один метр, хоча в ідеалі мають бути на чотириста два. Через відсутність нормальної смуги змушені їздити там, де є можливість, і часто не на зовсім ідеальному покриттю.
Это Рекорд Клаб, Космос Скоробогатым, ловите волну!
Дехто з глядачів сумнівався у потужності турбованих автівок і власноруч намагався їх підштовхнути. Протягом п'яти годин до самого вечора визначали кращих. Одним із призерів став Олег Крикотенко. Він на своїй вісімці здобув два дипломи. Розповідає, його авто має свою родзинку.
С виду обычная машина, сделанный мотор, коробка, ходовая. Все подобрано по, по передаточным числам для двухсот метров. То есть все едут там од- двумя-тремя передачами, я еду четырьмя. То есть ускорение так лучше.
Переможці отримали призи від партнерів та спонсорів заходу – автомийки та автомагазину. Плюс цього разу гонщиків фінансово підтримало управління молоді і спорту облдержадміністрації.